Доброго дня, любі малята! Сьогодні у нас з вами дуже незвичайне заняття. Сьогоднішній день присвячений Дню доброти, Дню піклування про домашніх улюбленців. Скажіть, будь ласка, у кого з вас є домашні улюбленці? Я вважаю, що в декого з вас неодмінно є домашні тваринки. А ви про них піклуєтесь? Про домашніх тваринок слід піклуватися завжди. Собак потрібно вигулювати, котів треба також, як і собак, годувати, прибирати за ними лоток. А чи знаєте ви, що не у всіх тварин є дім? Також склалося, що люди часто виявляються невдячними за те, що тваринки роблять для них, викидаючи своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилася, і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які її не шукають. Так з'являються безпритульні тварини. Діти, пам'ятайте, що життя на вулиці позначається на поведінці тварин. Інколи безпритульні тварини можуть становити небезпеку для людей, а саме переносити небезпечні захворювання, збиратися у зграї та бути агресивними. Тому потрібно бути обачними. І я вам пропоную запам'ятати декілька правил. Під час спілкування з дикими безпритульними собаками забороняється замахуватися на собак палицею, гілкою, рукою, а також кричати. Намагатися відібрати у нього те, що він їсть, гризе, навіть якщо цю річ він тільки що вихватив у вас з рук. Починати бігти, коли ви побачили безпритульну тваринку, а також підходити і гладити незнайому собаку чи кота. Діти, але домашні улюбленці, а особливо котики, теж можуть бути для вас небезпечними. Котики гарні, лагідні тваринки, але вони можуть бути небезпечними, адже вони мають гострі пазурі та зуби. Тому, граючись з улюбленцем, щоб не отримати подряпини рук та обличчя або більш важкі травми, запам'ятайте такі правила. Не можна тягати кота за хвіст або спеціально наступати на нього. Не можна тягати кота за вуса і вуха. Не можна гладити кота проти хутра. І не можна лякати кота. Я сподіваюся, що ви будете чітко дотримуватись цих правил, і ваші домашні улюбленці, а також дикі безпритульні тварини вам не завдадуть шкоди. А зараз я пропоную пограти в гру, яка називається «Кіт чи собака». Отже, починаємо.
Я буду вам казати якесь поняття, а ви повинні сказати, до кого це поняття можна віднести, до кота чи до собаки. Отже, починаємо. Охоронець. Про кого ми так можемо сказати? Про собаку чи кота? Ну, звичайно, охоронець – це собака. Майстер підкрадатися – це кіт. Любить багато спати – теж кіт. Любить вмиватися – кіт. Муркотун – теж кіт. А його легко дресирувати – звичайно ж, собаку. Не любить купатися – звичайно ж, це кіт. Приносить капці – собачка. Має чутливі вуса – кіт. Любить прогулянки на вулиці – собака. Любить молоко – кіт. Може гарчати на незнайомців – собака. Любить мишей – звичайно ж, кіт. Ходить на полювання. Діти, це і собака, і кіт. Вони можуть ходити на полювання. Собака разом з людиною, а кіт полює на мишей. Хто може виконувати роботу рятувальника і поводира? Ну, звичайно ж, це собака. А зараз я хочу пограти з вами ще в одну гру. Називається вона «Зоомагазин». Ми з вами потрапляємо до зоомагазина і серед запропонованих товарів ми повинні обрати ті, які сподобаються нашим домашнім улюбленцям. Наприклад, серед запропонованих кормів, що ми виберемо для кішки і собаки? Спеціальний корм чи гамбургери з картоплею фрі? Ну, звичайно ж, ми виберемо спеціальний корм, тому що він корисний для тваринок, а інша їжа для них не корисна і може завдати їм шкоди. Дивіться, різні шампуні стоять. Ми для наших тваринок виберемо шампунь від кліщів та від блох, тому що він допоможе вичистити їхню шкіру. А ось шампунь для волосся людини їм буде некорисний. Цукерки та різні будиночки, драбиночки. Звичайно, будиночки і драбиночки. Це сподобається нашим тваринкам. А от солодощі тваринкам їсти в жодному разі не можна. Молоко та лоточок. Ну, звичайно ж, лоточок, тому що котикам потрібно десь ходити до туалету. А ось молоко дорослим тваринам вживати не рекомендується.
Повідок з ошийником, а також смартфон. Що ми виберемо? Звичайно ж, повідок з ошийником. А смартфон тваринкам не потрібен, вони їм не можуть користуватися. Крісло чи будка? Ну, звичайно ж, це буде будка, тому що вона захистить від дощу. А крісло в дощ не зможе захистити тваринку, яке б воно не було м'яке. Рушаємо далі. Що ми виберемо? Іграшки, такі як ведмедик, ракета, кубики чи спеціальні іграшки для тварин? Ну, звичайно ж, тваринкам сподобаються спеціальні іграшки, а дитячі іграшки їм завдадуть тільки шкоди, тому що вони їх можуть розгризти, поранити собі зуби та шлунок. Отже, давайте ще раз промовимо, що буде гарно для наших тваринок, що ми купимо в нашому зоомагазині. Корм, лоточок, шампуні від бліх та вшей, також гребінці, різні ліжечка та драбинки, будку, спеціальні іграшки, повідок, а також пакетики для сміття, щоб прибирати на вулиці за своєю собакою. Діти, я сподіваюся, що ви гарно запам'ятали правила, які ми з вами вивчили. А також хочу сказати, поводьтеся з улюбленцем лагідно, так, якби ти хотів, щоб вони поводилися з тобою. Пам'ятай, що це жива істота, яка потребує твоєї уваги та догляду. Слідкуй за чистотою і охайністю твого улюбленця. Якщо поведінка твого улюбленця здається тобі підозрілою, агресивною чи хворобливою, або ж він нічого не їсть, відразу сповісти про це батькам і покажіть тваринку ветеринарному лікареві. Кожного разу після прогулянки з улюбленою тваринкою обов'язково мий руки і ніколи не намагайся вдарити, штовхнути свого улюбленця, адже цим ти можеш злякати його, і він через те може нанести тобі пошкодження. За гарне ставлення до себе, піклування та любов тварини стануть вашими справжніми друзями. Я сподіваюся, що ви будете гарно піклуватися про свою тваринку. Дякую за увагу, малята. До побачення!